Вперед шукай. Спина, став руку, став спину. Воротаря нема, воротаря нема. Вперед шукай, нема воротаря. Браво! Іди. Вперед іграй, вперед іграй, вперед іграй. Супер. Контроль, контроль. Ближче. Да, Макс, наш м'яч. Йди на столба. Є. Макс, відкрийтеся. Спокійно. Є можливість, є можливість, ти пресингу. Ми стоїмо. Тільки в них погана передача. Ближче, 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 ближче. Стій, стій, стій. Ян, ти, Ян, нічого, нічого. Дай Вєталю, Ян. Андрій, ти туди, Вєтал від центру, від центру! Себе, пробуй, пробуй. Все, стій, стій. Браво, нічого, браво. Іди, воротаря, іди! Перевод треба, перевод треба, перевод треба. Перевод! Стій, стій, все, дай вести. Пацани, почали хороші моменти. Що ви цей, давай. Ігра продовжується, ще 36 хвилин іграти. Спина Єгора. Ми персону граємо, Ян. Вот твій Вєтал. Андрій, вуще. Вуще, Вєтал, закривайте, закривайте між вами. Спокій! На одного. Давай, Янчик. Янчик! Давай, пацани, пацани, дивіться, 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 стоп, видихніть. Все нормально, що ви цей? Все нормально, що ви цей? У нас є були моменти, вже два. Повірте, вони будуть, основне, от. У нас ще здорово виходить, швидкі стінки, от вони здорово виходять. Себе пробуй, забери туди! Забери звідти! Ігор, Ігор, Ігор! Ян, давай, Ян. Будика міняєш зараз. Дай вести м'яч, дай вести м'яч!